Радість, звісно, і неочікувано. Але я була дуже щаслива.
Такі емоції переповнювали Лізу, коли дізналась, що посіла друге місце на Кубку України з веслування на байдарках і каное. Змагання досі тривають, тому із Єлизаветою та її тренером Ігорем Ладикою спілкуємось відеозв'язком. Те, що вдалося вибороти срібло у категорії юніори байдарка-одиночка на дистанції 1000 метрів, каже Ліза, досі не вірить. Було важко, але, додає, це її улюблена дистанція.
У нас загалом на 1000 метрів було 18.
15.
Не можна недооцінювати їх, всі можуть показати себе в будь-який момент. Треба завжди бути на поготові, вигравати, не пропускати.
Кубок України із веслування на байдарках і каное проходить в Умані. Всього у змаганнях бере участь 21 команда із 430 спортсменів з різних куточків України. Ліза готувалася до них, розповідає, декілька місяців.
Була на зборі зі збірною України. 3 тижні провела на зборі, але повернулася до свого тренера і тренувалася в подальший час з тренером. Якщо вдома і лід замерзлий, ми в залі. А якщо на зборах, там канал відкритий, ми на воді 2 рази в день.
Цим видом спорту Ліза займається із 4 класу. Зараз їй 15, вона навчається у коледжі та мріє стати тренером. Хоча, додає, це важка робота. Проте наставник Лізи Ігор Ладика переконаний, у спортсменки все вдасться.
До неї те відношення мільйон разів відповідальніше, чим до любого когось там другого. Чому? Бо працюючи, набираємо весь час обороти, і для того, щоб бути результат, є такий момент, що до неї найбільші вимоги. Бо хтось може, хтось не може, хтось трошки сочкане, хтось ні. А тут хочеш та не хочеш, але бачиш, що вона має задатки від природи. І це там не треба це все використати, що це все їй пішло в позитив.
Нині останній день змагань. Ліза також бере участь у фіналі. Її дистанція 200 метрів, на якій кращість показуватимуть дев'ятеро спортсменів. Тож побажаємо Єлизаветі успіху і перемоги.